Клімат має винятково великий вплив на розселення, життя і господарську діяльність людей. Особливості розселення людей з перших етапів становлення людського суспільства обмежувалися чинниками природного середовища та кліматом. Для комфортного життя людини величезне значення мають тепло та волога, рельєф, родючість ґрунту тощо. Люди здавна заселяли території зі сприятливим кліматом і багатими природними ресурсами. Більша частина населення Землі живе в помірному, субтропічному та субекваторіальному кліматичних поясах північної півкулі. Слабо заселені холодні й посушливі райони Землі. Гірські райони заселені слабше, за винятком окремих країн, наприклад Мексика, де велика частина населення живе на висоті понад тисячу метрів над рівнем моря. Ще в давні часи люди селилися ближче до моря. Це давало можливість здобувати їжу та вести господарську діяльність, пов'язану з морським промислом. Половина всіх жителів Землі живе на території, віддаленій від морів і океанів на двісті кілометрів. Клімат території є важливим чинником життєдіяльності населення. Він визначає його побут, трудову діяльність, відпочинок, стан здоров'я. Вирішення багатьох соціально-економічних питань значною мірою залежить від правильності оцінки кліматичних умов. Людина адаптується до несприятливих кліматичних умов. Значною мірою їй в цьому допомагає розвиток сучасного виробництва, техніки, вдосконалення способів захисту від несприятливих впливів клімату. У районах із суворим кліматом різко зростають матеріальні витрати на забезпечення нормальних умов для життя і господарської діяльності людей. Регіони зі сприятливими для людини кліматичними умовами використовують для оздоровлення, створюючи кліматичні курорти. Клімат враховують під час будівництва, роботи транспорту, але особливо важливий він для сільськогосподарського виробництва, для якого є однією з найважливіших умов. Тому велике значення має виробнича оцінка клімату, тобто встановлення ступеня відповідності клімату тим вимогам, які необхідні для певного виду діяльності або напряму господарювання. Клімат визначає також розвиток промислового виробництва. Він є важливим чинником для промислового виробництва в районах з екстремальними природними умовами. Необхідність їхнього освоєння потребує додаткових витрат на енергетику, опалення, освітлення, наприклад, у північних районах. З кліматом і його коливаннями пов'язані геліо- і вітроенергетичні ресурси. Знання про клімат необхідні для здійснення промислових розробок невідновлювальних і відновлювальних ресурсів.
На роботи з розвідування і видобування палива, нафти, газу та вугілля впливають майже всі кліматичні чинники, при цьому ускладнюючи цей процес. Через суворі кліматичні умови видобування корисних копалин у північних широтах вкрай складне й дороге, тому деякі багаті на корисні копалини родовища в цих регіонах не розробляються. Клімат впливає і на лісове господарство. Потепління на нуль цілих п'ять десятих — нуль цілих шість десятих градуса по Цельсію викликає підвищення лінії лісів приблизно на сто метрів. Північні ліси ростуть повільно. Підвищення концентрації С О два вдвічі призведе до знищення сорока відсотків північних лісів. В результаті парникового ефекту великі зони землі стануть непридатними для рослинності. Крім того, підвищення температури може призвести до інтенсивного розмноження шкідників лісу, отже і до його загибелі. Гідроенергетичний потенціал території, повноводність річкових басейнів, льодостав, періоди межені та повені безпосередньо пов'язані з кліматом. Кліматичний чинник може ускладнювати роботу окремих видів транспорту. Наприклад, складні метеоумови – звичайна причина скасування польотів. У північних районах річкова і морська навігація триває лише короткий літній період. Снігові замети або повені виводять з ладу автодороги й залізничні магістралі. Вплив глобальної зміни клімату на транспорт пов'язаний з підвищенням кількості стихійних лих, зростання повеней, що призведе до ризиків руйнування транспортних шляхів і необхідності витрат на їхнє відновлення, зміни режимів річкового судноплавства внаслідок зменшення водності річок тощо.